І всім привіт, ви на каналі mE1zYO, і сьогодні я буду знімати відео Битва строїтелів. десять секунд, одна хвилина і п'ять хвилин. Віг, привітайся.
Всім привіт!
І ми починаємо. Так, Віг, ти готовий?
Чи ні?
Так, раз, два, три, починаємо. Так, десять секунд. Е, далі.
Ой-ой-ой, що тут зроблю? Що тут зроблю? Що? Що тут зробив?
І...
А... Ой-ой-ой.
Все, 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 закінчився час. Я зробив.
Все?
Да, да.
Ладно, е, ходи до мене.
Це, це перший йде дивитися. Давай.
Ходи до мене першого.
Ого! У тебе набагато ліпше, ніж у мене. Реально в триста раз ліпше.
Дивися. О, тут тебе.
Перейди до мене.
Мейзу, це банька?
Да, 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 да. Це прям жорстко.
Це банька.
Ага.
Ух, кайф.
Ага.
Ні, ну тебе хоча б можна так зробити.
Добре. Ага.
Булік. Чекай, чекай. Десь такого булік і розбився.
Я забув це поставити просто.
Ладно, йдемо далі, да?
Да, далі у нас одна хвилина, давай. Е, так, далі у нас одна хвилина. Біг, будь ласка.
Поняв.
Ти готовий?
Я, звичайно.
Раз, два, три. Все, починаємо.
Окей, я думаю, що в мене за хвилину я багато чого успію, так що я думаю, що я тут зроблю е, велу, велику, велику штуку. Інтересненьку.
Ой-ой, ні, не так. Ні, ні, ні. О, я трошки.
А у мене, в принципі, тут нормально. Чекай, я поставлю тут одні блоки тако.
А.
Типу, що було. Так, ого, так, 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 так. Треба вот тут поставити.
І тепер тако. Ідеально. Так, далі у нас.
Скільки ще часу? Скільки часу?
Е, тридцять сім секунд пройшло, пройшло, пройшло.
О, блін, а це погано.
І для мене. Ага.
Ладно.
Ага. Де це? А, я просрав.
А все, у мене все, у мене все, у мене все.
п'ять секунд, п'ять секунд.
А п'ять секунд стою.
Все. Все, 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 прийшло, прийшло, прийшло.
Все.
Да.
До кого першого?
Давай я до тебе.
Давай.
О-о-о!
У мене тут типа аквапарк.
Слухай.
Кстати, друзі, а ви були в аквапарку?
Да. Ага. Слухай, це прикольно.
Мезіфан?
Да.
Ой, Мезу, Мезіфан, а ти був в аквапарку колись?
Ні.
А я теж ні.
Так. Йде зараз до мене.
Давай. Ой! О, о, ні, у тебе файно. У тебе файно. Е, чекай, ще, ще.
Три.
Все, у тебе <laughs> вже нормально. Чекай, дай ще скопіюю тут одне. У тебе.
<laughs>
Е, оце... Ні, у тебе файно. Я, я думаю, що ти у цьому раунді виграв.
Ага. Далі у нас е, п'ять хвилин, да.
п'ять хвилин. За п'ять хвилин можна цілий аквапарк зробити, кажи.
Да. Так, я все понабирав, можете подивитися тут твіх.
Ага, ага. Ну да, я такий хитрий. У нас п'ять хвилин, так?
Да, п'ять хвилин.
Жорстко. Ладно.
Трошки розчитати, ага. Раз, два, три. Все. Так.
Так, для аквапарку треба спершу води. О. Ладно. Ем, блін. Внизу. В мене тут ЧП.
Да. Яке?
Погано.
Яке?
Кажу, погано.
Понятно.
О, о. Ладно. Я тут думаю, що зроблю де. Так, що? Ну, може, зроблю я так.
Я... Ні.
Ні. Блін. У тебе там все добре?
У мене нормально.
У мене все, все погано. Так, що? Ладно, буду столики робити.
Ой, я щось багато часу
Блін, точно!
теряю.
Я, я чуть ступив.
Ага.
Оп, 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 оп. Ой-ой-ой. Ладно. Зміщуємо на один блок.
Є.
Робимо. Так, так, так.
Ти собака жирна, я тебе ще уб'ю.
Так. Що там у тебе?
Мене тут розбойник мішає.
О, не повезло, я так поняв.
Ага, так, я є. Так, далі. Все. Так.
Мене якось мало води.
Швидко, швидко, швидко. Пос. Пос один. Ой.
А скільки там пройшло секунд, хвилин?
Е, одна півтора. Зараз дві буде. Хвилини пройде.
Уже пройшло дві хвилини?
Да.
Ого. Якось важко. У мене тут. Бляха. А хоча. Стій. А хоча. В принципі. В принципі, норм.
Ідеально! Далі, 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 далі.
О! Імба. О, точно, у мене тут є одна прикольна штука. Так. Кстати. Кстати. На тебе землю.
Так, це велика буде.
Ладно, чекай, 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 чекай. Що там у тебе? Все добре?
Ну, нормально, нормально.
Я, в принципі, не жаліюся.
Я теж.
А, о, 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 ого!
Що вже було?
Бляха, ну, в принципі, в принципі.
Як це?
У мене тут ж- велика проблема, жорстке Ч П.
Ладно, нормально. Нормально, нормально, нормально. Далі, далі.
О.
Можна ставити. Це.
М, е, Так.
Це.
Ли, листя. Так? Да.
Далі. Можна зробити тако.
Ого, що у тебе там виходить?
Ага.
<laughs> Що там у тебе?
Не важно.
Окей. Ой-ой-ой. Ну, нормально? В принципі, нормально. Я думаю, що нормально. Це пальма. Пальма. Така хренова пальма у мене вийшла. Ну ладно.
Чотири хвилини вже пройшло. Все.
Скільки?
Чотири хвилини.
В смысле? Одна хвилина залишилася?
Тако.
Я знаю.
Е, пів, пів, три секунд, тридцять секунд, тридцять секунд.
тридцять секунд залишилося. Що? тридцять секунд залишилося?
Да.
Ти угораєш?
Ні.
Я да.
Ласочка, пацан. Смоляю. Я не хочу плавати. Будь ласочка.
У мене тут капець. Боже, я тут програю сто відсотків просто.
двадцять секунд. двадцять секунд.
двадцять секунд.
Ласка.
Ти серйозно?
Да.
Все, я тут сто відсотків програв. Я тут не знаю. Якась... О! Я що не забув! Чорт!
п'ять хвилин. Все, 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 все.
Що?
Да, все.
Е, до кого першого?
Давай я до тебе. Мені дуже цікаво, що у тебе там.
Давай. Ну, диви.
О, о, слухай, це похоже, похоже, як у мене, знаєш? <laughs> Реально похоже.
Серйозно?
Да, реально похоже.
Кстати, я цю пальму будував сам.
Угу. Прикольно.
Ладно, що там у тебе вийшло? Чуєш, Мезіфан? Що це за фігня?
Да. Ні, іди сюди, іди сюди, іди зі мною.
А, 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 о, о, ні, файно вийшло.
На цю, на цю сторону.
Блін. Окей.
Я ще цей басейн. І на цьому будемо закінчувати наше відео. Біг, попрощайся.
Всім пока.
Пока.